Вітаю! Сьогодні ми будемо викопувати. Так, не закопувати, а саме викопувати. Перший сигнал — железяка. А на железяка. Земля дуже важка, сухо, железобетон. Важко дуже копати. Копаємо далі. Поки що за двадцять хвилин другий сигнал. Железяка, якась запчастина. Кіло десь. Поки сигналів немає, копаю, знімаю усе. Наступна гільза. Хоча думав, що має бути вістря стріли. Гільза сім міліметрів П П Ш. Може ж, ні. Шмайса, шмайса, бо пістолет. Короче, гільза. Так. Короче, п'ять метрів поспіль. Наступна гільза. Сьогодні знову день металолому. Железяка з культиватора. Железяка. Ще таких штук п'ять вже їх не зможу нести. Ця малиха бачить їх дуже добре. Добре, що не глибоко. А от і кулі під'їхали. Або гвинтівка, або кулемет. Куля досить довга. Сантиметра чотири завдовжки. Калібр приблизно дев'ять міліметрів. Піднявся дуже вітер. Перейшов на інше поле. Ось на камеру. О! Поле вже культивовано. Але тут таке грудя, не знаю, як вони в ньому збираються сіяти. Курган метрів сто. Це один з небагатьох курганів не, не розораний. Тобто він досить високий. Але зазвичай вони вже були розграбовані в давнину. Підійду ближче, ще зніму.
Отакої іноді буває, щоб достати таку ось фігню, треба копати таку ямку. Може бути щось цікаве, ну. Скіфський браслет. <laughs> Та ні ж, жартую. Така гайка. Така гайка. Половина такої сокири. Видно, що вона кована. Була колись така велика потужна сокира. Тут ще якісь отвори. Шкода, що не ціла. Вибачаюсь за вітер. Він ось так уже зораний до половини. Оце ось п'ятачок остався. Ну, я думаю, зараз техніка потужна. Цей доорають. Ось я. Ну, це поки що один з найбільших курганів на даних полях. Видно, тут якийсь вагомий скіф був похований. Але бачите, отака наша історія. Це такий пам'ятник культури. Ні огорожі, нічого. І, до речі, вже добре, якщо курган позначений на кадастровій мапі. Може, так буде згадка, що там колись вони були. А ось і кадастрова мітка на ньому. Стовпчик. Може, за цього стовпчика є ще не добили цей курган. Все один камінь. А ось його основа. Тобто спроби були зруйнувати. Ось ще камінь. Ось нори. Чи то тварини, чи то люди розкопали. Я таке не копаю, як коло нього покрутюсь, покрутюсь і піду далі. Наступний курган менший. Камера передає погано. Не видно ось. Це ось поле, по якому я ходжу. Сигналів майже немає.
Ні, це поле я краще перейду. Тут ноги має поламати, то що, що шукати. Земля бетон, ну були спроби <laughs> тракториста переорати. Як на мене, вийшло не дуже. Тільки засушили після землю. Всі відпочити, і в мене гість. Камера не фокусується. А мало б. О. Коник. Наступне поле. Теж те, що мені потрібно. Переорано. Спробую трохи походити. Не факт. Там воно камера не передає. Нема в мене можливості зуму. Зумом знімати. Ну, зроблю як, як зможу. Ось там теж поле на горі. І бугри. Таке у нас красива країна. Ось чому всі хочуть на нас запасти, напасти і забрати в нас землю. Ось такий зуб борони давній. Не круглий, а ще квадр-, квадратний. З, з першого погляду схоже на знак списа. Ось десь під такою грушею зацепив. Дай Бог здоров'я фермеру чи одноосібнику. Ось дійшов до непоковерканої землі, хоч по рівному трохи пройдуся. А прийшов я он студа, ось з тієї посадки. Перше поле, є друге поле, це вже третє поле, зараз я йду туди, на четверте поле.
Ось всяка фігня з цього поля, якась запчастина, чугунина, гільза, завіс, шинка з ленти, яка ще фігня, гільза, уламок гільзи, мосінка. От такок поки. Вибачаюсь за ракурс. Зламалася селфі-палиця. Так, мета цієї експедиції була наступна. Е, не пошук поселення, тому що поселення тут не може бути. Поселення коло курганів не робили. Воно в, в іншому місці. Е, завдання було спроба знайти е, лагерь погрібальної команди. Тому що, щоб зробити такі кургани, треба далеко не один день. Спочатку треба викопати яму. Дебелу яму. Потім обмостити цю е, яму е, деревиною, погрібальну камеру. Вона тут в цій місцевості, там скіфи чи хто там, хоронили саме так. Е, десь там в Дніпропетровській області яму обкладали, камеру обкладали камінням і зверху клали плиту. А тут е, колоди клали. Колоди, е, тянули їх найближчого лісу і обкладали. Потім все це діло треба було засипати, нагорнути курган. Тобто це малося робити, на мою думку, з півсотні, сотня, не менше людей. Плюс, напевно, ще якась худоба, і малася бути десь стоянка цієї погрібальної команди недалеко від цих курганів. Пішов я по плямах, е- поодиноких, але, на жаль, там, де найбільш цікавіше, дуже така карява оранка, досить незручна. І наступне поле теж оранка, не знаю, піду я по ньому чи не піду, остання точка, там теж я примітив. Так що е, ось такі справи. Шмурдяк, шмурдяк, металолом, стоптані ноги, ноги болять, спина болить, лізти по такому.
По ораном досить складно, ну, всі знають. Ну, в мене ще десь півгодинки. Зараз я спробую ще трохи походити. І мене вже буде чекати машина. Я зламав селфі-палицю. На жаль, нічого коштовного не знайдено. Так що знову будемо грабувати банк. До зустрічі!